Монетки. Ну, ще один. Лол. Ага, тут багато їх треба. Я можу, типу. Чекай, це печатати, типу, воно. Чим більше ти печатаєш, то воно, походу, стає гіршим, чи ні? А ні. Я думав, то. Ну ладно. Окей, давайте це зробимо. Воу, куди ти впав? А, поняв, друже. Треба, значить, сюди десь. А як ми туди дістанемось? Так. О. Так. Ось так. Чи як? Чи так? Ось якось. Отак. Отак. Скільки нам там треба? Не бачу. А, одну? І то проблема. Так. І... Це десь. Це десь сюди. Ну, не важко. То копіт. Копіт, копіт. Може, пройдемо зараз всі леваки. Та й бачимо, що там, як там п'ятий Optional Challenge. Скільки їх тут? Уп, упс, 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 упс. Дік, Дік, Ван Дік. Знаєте такого? Дік, Діка, Ван Діка. Ой, я там щось зламав. Але не переживайте, все добре. Оп. Діку, що ти робиш? Оп. О, oh my.
Too easy? Ніхера не too easy. Speakeasy, курва. Три. Е, добро, то значить нам так треба зараз. Наш, нас один лишається. Це беремо назад, йдемо. Ставимо сюди. Це ставимо сюди. Беремо це. Ставимо сюди. <coughs> Вибачаюся. Це сюди. І хоп. І level additional complete. Sketch it. No. No more level? А, добре. Optional challenge. Окей. А, ну тут треба більше. Це просто. А, ми не маємо. А її рухати можна? Ніхера не можна. Якщо так поставити, нічого не міняє? Ні. Є сенс. А. Поняв. Хм. Хм. У нас нема ніц, щоб можна підняти. Ага. А це цікаво, це цікаво. Що ж. Якщо десь так зробити, щоб ти прям не рухався. Ей.
Мастив. Це треба було ж догадатись, ні? Ну, кінь. Добре. Це ж... Короче, п'ятнадцять хвилин. Курва й син, як, типу, треба було догадатися до цього? Можна було догадатись зразу, типу. Я думав, ну, типу, я не думав, що воно спрацює, але спрацювало. Хм. Ну, цікаво, цікаво, чесно. Дуже прикольно вийшло. Ой. Пік-пік. Що ж, якщо ви проход... будете проходити, тепер будете знати, як до чого. В принципі, нафіга його проходити, якщо... Ну, це ж суто для цього є. Не знаю. Watermelon. Кавун. Next level. Давайте, давайте. Може, це довго не буде йти. Камери нема. Ти що, кіт, будеш щось говорити? Ого. О. Будемо читати, читати. Експерименти зі звуковою хвилею вразили мене. Я знаю, що є спосіб змусити це працювати, але я починаю розуміти, чому мій мозок дратує інших. Я не можу звинувачувати їх у втраті терпіння зі мною, коли я відчуваю, що мій починає розплющ... розплутуватись. Мені потрібна була зміна точки зору, новий спосіб поглянути на ту саму проблему, над якою я мучився. Скільки це минуло? Не знаю, зараз усе разом розп... розпливається.
Якби все було так просто, я прикру... як прикрутити новий фільтр об'єктива камери. Деколи все, що я можу робити, це ходити по колу, переглядаючи кадр за кадром, сподіваючись дізнатися, чого я втрачаю. Я відчуваю це на кінчиках язика, на кінчику язика. Ось воно рішення. Мені просто потрібно це побачити. Хм. Бої. Клас. Ага. Oh, shit. Що тут робиться?
To be able to take all the principles of physics and turn them on its head, that's what portals do. To think this is something I could accomplish with limitless resources. It's brilliant. If only it were applicable outside of here. Kate, um, can you hop through one? I'd love to see if you change colours. Wait, why are you running away? Kate!
Кіт поплющився. Угу. Нам треба зараз в цей портал. Тут відкривається. Це там закривається, значить сіре. Угу. Щось є? Назад сюди. Що є? Ну, нам треба в сірий світ.
You did it.
Ти зробив це? Дякую. Що це було?
Scattered thoughts can be a messy thing.
Це, коротше, непонятно що. Баграс, три моделі. Тал, stop, P, for sound pressure. Sound. О. Ой, це щось.
Таке ще я не знаю навіть. Лінія, е, щільність маси U, маса струни, довжина струни, інтенсивність для сферичної хвилі. Уривок зі світу про проект досвід хмари Алкайд. Польові операції привезли до появи від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти штормів протягом кожного сезону. Ми можемо повторити це. Низ, низькочастотні звуки хвилі для переміщування частин водяної пари. Потрібні дешеві міцні матеріали. Думайте, у диві, думайте. Мірин, думай. Думайте у диві. Добре, а ми сюди нашу зайшли? Типу. Чекай, нам треба це відкрити.
Magnificent athletic feat, and with a cat's grace at that.
Коротше, ти так цей потужно це робиш і... Перше. Це? Ну, це легко було.
You've done well, traversing this maze of memories and forgotten wonder. I hope your experience has been pleasant so far. To me, it's been wonderful.
Чекайте, нам треба спочатку в синій, потім в червоний. Добре, отут буде червоне там має бути, так. То має бути червоне, синє. Це, це правильно. Тут нема ніякої планетки. Там не мають печення бути, там мають бути ці... Ем... Боже мій, забув, як звати. Ну, різне, тільки, тільки не, не печення.
No. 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 No, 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 This can't be.
Ні-ні-ні-ні.
This, this can't.
Це не може бути. Це не може.
I must have missed something. Kate, run the records.
Я щось, походу.
I need to review my notes.
Коротше. Мають голки бути, тканина, ще щось, ну точно не, не печенька. Ой. Бляха. Не так має бути. Так має бути. Все, тепер. Так, тепер правильно. Blueprint.
Isn't making it this far enough? Haven't you gained all the knowledge this place has to offer? This was her life's work, and, and it's... it's meaningful. But it's not right. Not in the way you want.
Це не те, що ти би хотіла.
Please.
Будь ласка.
There's a burden in knowing. One you needn't feel.
Ну тут сто процентів немає якісь фіналки подвійні.
It'll only be painful.
Це буде тільки боляче. Це якась гармата.
It didn't work. It never worked.
Це не спрацювало.
It wasn't supposed to happen like this.
Це ніколи не спрацьовує.
Mirren, they were all supposed to find the answer.
Це не мало би бути так. Вона постійно думає, що знайде відповідь.
Please, don't leave.
Будь ласка. Не залишай.
This, this isn't it. It can't be. The solution, it all made sense.
Це не може, це не може бути.
The formula, the structure, this should have solved all our problems.
Відповідь має мати сенс. Формула, структура.
This should have been the answer.
Це має все, ну, мати відповідь.
I need this to be the answer. Why?
Я маю мати відповідь.
Why isn't this working? I, I can't give up.
Чому, чому це не працює? Я не можу це залишити.
I'm sorry.
Мені шкода.
When I realized what you were looking for, I... I didn't have the heart to tell you.
Коли я поняв, що на що ти шук...
An impossible solution for an impossible question.
шукаєш, я не міг тобі сказати це. Хотіла мати відповідь на неймовірно цей
Mirren was... She was crushed. They all were. I didn't want you to have to...
питання.
to feel as they felt.
Неможливе питання.
It's a painful burden, knowing.
Burden, я не знаю, що burden значить. Все, ми зробили весь level, походу.
тридцять сім, сорок. Чи ж ми можемо тут закінчити, в принципі, і продовжити вже наступний раз з наступним левелом. Я думаю, що ми вже всі закінчили тут. Все відкрили, все знайшли. Ну, як все знайшли, планети ми не всі знайшли, але тут таке. Все зроблено. Добре, тоді зустрінемось в наступне відео, в наступній локації. Подивимося, яка вона. І це буде остання локація. Я думаю, що там буде в два рази більше, але ну, нічого важкого нема, треба трохи вчити просто мозги та і все. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі, не забудьте поставити дзвіночок та побачимось ми. Та що побачимось? Ставте лайки. Якщо вам не сподобалось, коментуйте, кажіть, що вам не сподобалось, чому вам не сподобалось. І ставте лайки, навіть якщо не подобається. Ну і підписуйтесь, навіть якщо вам не подобається. Це логічно, так? Ні, не дуже. Ну добре, все. Тому можете ще й підтримати канал фінансово по бажанням і ставте, не знаю, що ставити, так? Вже сказав, що ставити. І не забудьте, це дуже важливо, підтримувати нашу армію. Бо ще не все закінчилось. Хтось думає, що вже закінчилось, нічого не закінчилось. Треба підтримати армію. Тому всім до наступного, всім пока.